Вівторок, двадцять шосте вересня, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Невтішні прогнози аналітиків. В Україні продовжує зростати ціна на пальне. Збагатився на понад вісім мільйонів гривень. Екс-керівнику обласного Т Ц К загрожує до десяти років за ґратами через підозру у незаконному збагаченні. Шляхами Донбасу в музеї АТО напередодні Дня захисників і захисниць України проводять екскурсії студентів. Станом на сімнадцяту годину в області все спокійно, а от ранок на Дніпропетровщині видався тривожним. У Кривому Розі пролунали вибухи, прильот зафіксували на території одного з підприємств міста. Наразі інформація щодо руйнувань та постраждалих уточнюється. Вночі російська армія також тричі обстріляла з важкої артилерії Нікопольщину. Вдарили по Нікополю, Мирівській та Червоногригорівській громадах.
Під удар потрапили районний центр, Мирівська та Червоногригорівська громади. Пошкоджені три приватні будинки та дві господарські споруди. Побиті сорок сонячних панелей, понівечена будівля, що не експлуатувалася, та лінії електропередач. Люди не постраждали.
Б'ють безпілотниками, ракетами та керованими бомбами. Під прицілом окупантів Одещина та Херсонщина. Поранено більше десяти людей. Свою роботу припинив пункт пропуску на кордоні з Румунією, а З С У тим часом нищить загарбників вздовж всієї лінії фронту. Детальніше дивіться далі у нашому дайджесті.
Двоє людей травмовані внаслідок атаки дронів по Одещині. Обидва водії вантажівок. Одному з них допомогу надали на місці, іншого ушпиталили. За повідомленням очільника Одеської О В А, російська армія вдарила по припортовій інфраструктурі. Пошкодили будівлю пункту пропуску, складські приміщення та близько тридцяти вантажівок. Водночас у повітряних силах повідомляють, більшість дронів цієї ночі сили П П О збили.
Цієї ночі тридцять вісім Б П Л А одразу було запущено з обох напрямків. Це мис Чауда та Приморсько-Ахтарськ. Ці дрони полетіли в різних напрямках. Фактично знищено цього разу двадцять шість Б П Л А. Не, не вдалося досягти такого результату, як сто відсотків дев'ятнадцять знищило, знищено напередодні, але все ж таки ми розуміємо, що, що це за ціль, як складна ціль.
Через нічну атаку на Одещину не працює пункт пропуску Орлівка-Ісакча, що на кордоні з Румунією. Прикордонники повідомляють, нині намагаються стабілізувати його роботу.
На мирне населення Херсона скинули керовані авіабомби. Травмовані двоє людей. Медичну допомогу їм надали на місці. Понівечені житлові будинки та адміністративні споруди. Місцеві згадують, прилетіло на світанку.
Мене скинуло з кроваті, я ползла по полу, ползла, було дуже страшно. І було чутно, що сипляться везде окна, криші, шифер.
Неспокійно і в інших районах Херсонщини. Ворог обстріляв Киселівку. Там поранені четверо людей. Цілять і у житлові квартали Бериславського району. Загалом за добу в регіоні загинули шестеро людей, ще десятеро поранені. З низки прибережних громад влада оголосила обов'язкову евакуацію. Виїжджати закликають насамперед родини із дітьми.
Я б дуже хотів, аби родини, які залишились у цих населених пунктах, поставили собі одне просте питання: чи хочу я бачити щасливими, здоровими та живими своїх дітей? Не думайте про те, куди ви поїдете, де знайти житло, чи вистачитиме грошей. Про це ми вже подумали і готові допомогти. Тому о, прийміть єдине вірне рішення, евакуюйтеся. З цим питанням звертайтесь до нашого контактного центру за номером нуль вісімсот сто один сто два.
Збройні сили України ж у відповідь на терор мирних продовжують нищити окупантів на полі бою. Український контрнаступ триває на декількох напрямках, а війська країни-агресорки втрачають і техніку, і особовий склад.
Загалом ворог втратив чотириста окупантів, п'ять танків, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, тридцять дев'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, двадцять дев'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, одинадцять крилатих ракет, сімнадцять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки.
У Генштабі зазначають, на бойовому чергуванні в Чорному морі перебувають шість ворожих кораблів, ще по одному в Азовському та Середземному. Ймовірність нових ракетних ударів по Україні залишається високою. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.
Збагатився на понад вісім мільйонів гривень. Екс-керівнику обласного Т Ц К Анатолію Пікало правоохоронці повідомили про підозру. У його власності нібито виявили майно, вартість якого перевищує офіційні доходи. Тож звинувачують військкома у незаконному збагаченні. Наразі йому вручено клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Якщо провину доведуть, Пікало може провести за ґратами до десяти років. Чотири з половиною тисячі доларів за перетин кордону. За таку суму дніпрянин допомагав ухилянтам виготовляти підроблені довідки військово-лікарської комісії та тимчасові посвідчення військовозобов'язаних. Документи засвідчували непридатність чоловіків до служби. Правоохоронці затримали ділка на гарячому. Наразі він перебуває під вартою. Обвинуваченому загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Спалахнув просто під час руху. У Кам'янському на мосту загорівся легковик. Водій не постраждав. Автівку швидко загасили рятувальники. Що стало причиною раптового займання, нині з'ясовують фахівці. У Кривому Розі вагітна за кермом «Пежо» перекинулась на автівці на проїзній частині. Жінка їхала на прийом до лікаря і, за її словами, якоїсь миті втратила свідомість. Коли прийшла до тями, машина вже лежала на узбіччі дороги до гори Дригом. Майбутня мати самостійно вибралась з понівеченого легковика. Жінка відбулась лише переляком, забоїв та травм не отримала. сто дев'яносто кілометрів нового асфальтного покриття. На Дніпропетровщині цьогоріч планують відновити дванадцять місцевих автошляхів. Ділянки обирали за запитами від Сил оборони. Відремонтують дороги в Синельниківському, Дніпровському, Новомосковському та Криворізькому районах. Таким чином вдасться розвантажити міські шляхи та скоротити час доставки вантажів у деокуповані південні регіони.
На дві тисячі двадцять третій рік на ремонт та утримання доріг Дніпропетровщини передбачили один мільярд сорок шість мільйонів гривень. дев'яносто шість мільйонів з них з обласного бюджету, решта – дорожній фонд. сімсот п'ятдесят шість мільйонів гривень на капітальний ремонт доріг. Вже розпочали роботи на автошляхах у Криворізькому районі. Ще сорок мільйонів гривень спрямовуємо на капітальний ремонт мосту в Криворізькому районі, повністю зруйнованого через війну. двісті п'ятдесят мільйонів гривень на утримання доріг взимку та ямковий ремонт.
Пальне по шістдесят вже наприкінці місяця. Такі невтішні прогнози аналітиків. Дорожчає усе, окрім газу. У чому причини чергового стрибка цін та як зекономити на поїздках? Далі в сюжеті наших криворізьких колег.
п'ятдесят дві гривні за літр дев'яносто п'ятого. Дешевше бензину в Кривому Розі більше не купиш. Днями вартість палива зросла на гривню. З початку липня ж на всі шість.
За дев'яносто п'ятий у Кривому Розі подекуди вже правлять п'ятдесят вісім гривень за літр, за преміум – п'ятдесят дев'ять, дизель по майже шістдесят. Причина здорожчання – збільшення податкового навантаження на А З С в Україні та світові ціни на нафту, пояснюють експерти.
Якщо на початку липня це було сімдесят п'ять доларів за барель, то сьогодні це вже вище за дев'яносто доларів за барель. Тобто зростання на двадцять відсотків. Ми це відчуваємо, і податки плюс світова кон'юнктура зробили свою справу. Роздрібні ціни зросли вже більше ніж на десять гривень за літр.
Ось що кажуть криворіжці про нові ціни.
Дуже погано.
Заробітну плату ніхто не підіймає, а ціни піднімають.
А що робити? Зараз все підвищується. Будемо більше працювати, щоб більше донатити, щоб швидше була перемога.
Та спосіб економити все ж є. На відміну від дизелю й бензину, газ стабільно тримає свою ціну – двадцять п'ять-двадцять шість гривень за літр. Отож є сенс переходити, переконують на С Т О, бо встановити газобалонне обладнання нині нескладно.
Залежно теж від автомобіля, але в середньому це один день. Зранку нам, наприклад, здають автомобілі, ввечері ми її випускаємо. В грошовому еквіваленті людина вже зараз може економити сорок відсотків.
Середня ціна установки шістнадцять-сімнадцять тисяч гривень. Окупиться вже за рік, але треба потурбуватись про документи.
Автомобіль після встановлення газобалонного обладнання має бути пройти перереєстрацію в сервісному центрі М В С, там, де видається нове свідоцтво про те, що на автомобілі встановлене газобалонне обладнання.
Та найімовірніше, кажуть аналітики, зростання цін на бензин зупиниться біля позначки в шістдесят гривень за літр. Адже великі гравці паливного ринку вже шукають дешевші нафтопродукти у країнах Африки. Владислав Авдієнко, Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Новини одинадцятого каналу.
Віялові відключення світла поки що не плануються, утім, до такого сценарію варто бути готовими. Про це повідомили в Укренерго. Зокрема, ситуація з електропостачанням покращилась здебільшого через забезпечення об'єктів критичної інфраструктури автономними джерелами живлення. Також на роботу вплинув і минулорічний досвід енергетиків. Загалом же відключення конкретних споживачів складаються саме на місцях, а не в Укренерго, кажуть в правлінні компанії. Народжуваність в Україні може впасти до найнижчого показника у світі. Про демографічну кризу пишуть журналісти видання Wall Street Journal. За даними аналітиків, за перші шість місяців дві тисячі двадцять третього року в країні народжуваність знизилась на двадцять вісім відсотків порівняно з аналогічним періодом до повномасштабної війни. Така статистика є рекордно провальною з дев'яносто першого року. Доторкнутися до історії сучасної війни напередодні Дня захисника, який в Україні відзначають першого жовтня, студентам поліграфічного училища провели екскурсію в музеї АТО. Подорож розпочали з експозиції «Шляхами Донбасу» та завершили сучасними трофеями від росіян. Таких експонатів за час Великої війни значно побільшало. Їх бачила і наша кореспондентка Анастасія Вільхова.
Захист для мене асоціюється з чимось надзвичайно потужним. Це сміливість, це хоробрість, це розуміння того, що ти можеш не повернутися.
Сьогодні у музеї АТО ті, чий спокій захищають наші З С У. Серед них першокурсниця Юлія. Дівчина каже, для неї такі екскурсії важливі.
Вони дійсно допомагають нам М, Згадати те, що війна йде не рік, не два, не півтора, вона йде з чотирнадцятого року. А деякі люди дійсно вже навіть про це якось забувають. А ці заходи допомагають нам це згадати, зрозуміти те, що ми надзвичайно стійкі, оскільки ми вже тримаємось ось стільки часу.
За кожним експонатом справжні людські долі. Про це не з чуток знає Анна. З початку повномасштабного вторгнення дівчина з батьками стали волонтерами.
Ми перевозимо продукти, все, що потрібно військовим, також людям в віддалені точки, де йде зараз війна.
Почалася екскурсія з вуличної виставки «Шляхами Донбасу». Родзинкою стали експонати сучасної війни.
Лютий двадцять другого року. Тобто це якраз вони шили, готували для війни. Вони не ношені, тому ви можете отак ручку туди запустити і взагалі подумати, і, ну, подумки одягти собі на ножки і подумати, як, чи зручно вам буде бігати.
Нині троє співробітників музею АТО у лавах Зе Се У, тож екскурсоводом точно є що показати. З двадцять четвертого лютого двадцять другого трофеїв тут побільшало на кілька сотень. Особлива увага проросійській пропаганді.
Намагаємося взагалі зрозуміти, чому так сталося, що сусідня країна на, здійснила такий напад на нас жорсткий, і чим саме їх, таких самих дітей, як вони, що їм заштовхували на тих уроках, як, як виглядає пропаганда, щоб вони ніколи не піддалися такому.
На екскурсії зо півсотні дітей. Всі вони учні міжрегіонального вищого професійного училища з поліграфії та інформаційних технологій.
Ми започаткували тематичний тиждень історії, безпосередньо який пов'язаний до подій саме з відзначення Дня захисників і захисниць України, адже сьогодні триває вже дев'ятий рік повномасштабної війни в Україні.
Екскурсію для студентів провели до Дня захисника, який в Україні відзначають першого жовтня. Працівники училища кажуть, це точно не останній такий захід, бо у такий спосіб хочуть більше розказати учням про наших героїв та дати можливість перепочити від занять. Анастасія Вільхова, Євген Шпак, новини одинадцятого каналу.
Ще один мурал з'явився на вулицях Дніпра. Автор стінопису містер Ткач. Так чоловік підписує свої роботи. Каже, спробував зробити стильну адаптацію патріотичних шароварних мотивів. Малюнок під назвою «Сонях захисник» можна побачити на вулиці Михайла Грушевського. І наостанок про погоду. За прогнозами синоптиків, середа у Дніпрі буде сонячною. Температура повітря вдень сягне двадцяти семи градусів тепла. Вночі плюс шістнадцять, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.